Добрий день, мої любі діти! Сьогодні до нас завітала дівчинка Емілі з далекої країни Англії. Але вона ще нічого не знає про нашу могутню країну. І тому давайте допоможемо Емілі і запросимо її пограти з нами в гру «Україна – моя батьківщина». Готові допомогти нашій гості? Тоді почнемо. Подивіться уважно на малюнок та скажіть мені, кого ви бачите? Вірно, українців. А як ви здогадалися, що це українці? Вірно, вони вдягнені в український одяг. Малята, у що одягнена дівчинка? Вірно, вона вдягнула вишиту сорочку, спідничку, віночок зі стрічечками та гарне червоне намисто. В що ж взулася наша українка? Так, у червоні чобітки. Малята, вам подобається дівчинка-українка? Погляньте на віночок. У давнину віночок носили тільки дівчатка. У віночок вплетені різні квіти, і кожна квіточка має своє значення. А ще віночок прикрашають різними стрічками, але всі вони мусять бути довшими за косу. В що ж вдягнений хлопчик? Він одягнув вишиту сорочку, шаровари, пояс та взув червоні чобітки. Малята, а ми хто з вами? Вірно, українці. Чому? Тому що ми живемо в Україні. Правильно, молодці. Діти, у кожної держави є символи. Розгляньте і назвіть їх. Так, це прапор та герб. Яку форму має прапор? Вірно, прямокутну. А якого ж він кольору? Так, синьо-жовтого.
Як ви гадаєте, що вони означають? Синій колір – це небо, а жовтий колір – це пшеничне поле. Герб – це золотий тризубець, це символ волі, сили і влади. Його знали і шанували з давніх давен мужні козаки, які жили в нашому краї багато років тому. Молодці малята! Діти, в нашої держави є ще народні символи, які є оберегами нашого народу. Давайте роздивимося та назвемо їх. Верба. В народі говорять, де верба, там і вода. Хліб – це символ гостинності, добробуту та щастя. Сорочка – символ здоров'я і краси. Українська хата – символ рідної землі. Калина – символ вогню, життя та материнства. Рушник – оберіг вірності і любові, символ щасливої долі. Лелека – символ любові до батька та матері. Молодці діти! Малята, розгляньте український віночок, назвіть квіти, які ви бачите у віночку, та оберіть однакові квіти. Так, це мак, ромашки, лілії, волошки, мак, ромашки, лілії, волошки. Малята, Емілі дуже вдячна вам за таку чудову гру. Вона дізналася багато цікавого про Україну, її традиції та символи. Тепер вона зможе розповісти своїм друзям в Англії, яка прекрасна та могутня наша батьківщина. І тому я дарую вам кожному квиток до Національно-патріотичного музею України. Молодці діти! Ви всі справжні патріоти України!